6 грудня українці відзначають державне свято День Збройних сил України. Це свято справжньої мужності, героїзму і відваги.
Дата приурочена до дня ухвалення Закону України "Про Збройні Сили України". Подія відбулася 6 грудня 1991 року.
Також урочиста дата пов'язана з 6 грудня 1919 року. Цей день став початком однієї із славетних сторінок української армії – першим зимовим походом дієвої армії Української Народної Республіки.
Це свято на честь тих, хто нині захищає територію нашої країни, забезпечує обороноспроможність української держави.
На моїй землі йде війна, стріляють танки і ревуть гармати, сповита горем в чорному вбранні, слізьма вмита вже не одна мати.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: "Герої не вмирають".
Герої, вони живуть навіки у серцях та в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїну.
Ми вистоїмо, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.
Ми переможемо, бо наше діло праве. Не завойовники ми, а захисники.
І хай летять брехні брудним потоком лави, здолають птицю хижу тризуба штики.
Ми переможемо, бо гідність в нашім серці, бо ми народ, який пшеницю мирно жав, синів втрачаючи у цім невірнім герці. Ми переможемо, нам Господь віру дав.
З руїни згарищ проростем добірним зерням, умиєм з крові й поту здимлене лице, на шлях широкий вийдем крізь колюче терня. Ми переможемо, ми віримо у це.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Бажаємо міцних сил і незламної віри. Повертайтесь живими та з перемогою. Дякуємо за відвагу. Слава Україні! Героям слава!